Основною цільовою аудиторією були студенти від 18 років. Саме вони, на думку організаторів, найбільше потребують інформації про процедуру голосування, оскільки не мають практичного досвіду у цьому.
Вони отримали ту інформацію, яка їм потрібна в день виборів, оскільки для них це дуже відповідальне рішення. Вони йдуть голосувати вперше, вони повинні знати як виборче законодавство, так і процедуру голосування, щоб вони могли уникнути можливих порушень, щоб знали, як проходить день виборів, як потрібно перевіряти інформацію до відкриття дільниць, ну і всі елементи, які стосуються виборчого законодавства.
Для 19-річної студентки Олени обирати гаранта Конституції доведеться вперше. Однак вона впевнена, що правова обізнаність виборця – це запорука його свідомого вибору.
Голосуватиму цього року вперше, і мені важливо віддати свій голос на цих виборах, тому що у зв'язку з ситуацією в нашій країні це дійсно потрібно, я вважаю. А я б хотіла дізнатися, як взагалі проходить процедура виборів, як якби запобігти підробки виборів, наприклад, результати таких референдумів, які зараз відбуваються на Сході, які є незаконними, то як вони робляться ті бюлетні і що там може статися. Я не хочу, щоб, наприклад, у нас теж таке повторилось.
Начальник головного управління юстиції у Житомирській області Василь Шундрик розповів присутнім про важливу участь молодого виборця в роботі виборчої комісії.
Усвідомити про те, що все повинно відбуватися в правовому полі, ніхто не повинен порушувати, передавати там, наприклад, бюлетені або інші там робити відмітки не в кабіні. Це ми все хочемо їм донести для того, щоб і вони це знали, робили, і вийшовши з кабіни, дивилися, щоб хтось інший цього не порушував те чи інше право громадянина.
Не виключаючи провокацій та фальсифікацій, студентам навели приклади типових порушень під час виборчого процесу та наголосили на відповідальності не тільки правовій, але й моральній.
Такі приклади вже відомі, коли певні кандидати намагаються якось заохотити людей. Ну, можна не грошами, можна там якоюсь крупою, гречкою або будь-чим. Тобто це вже політ фантазії кандидата. Але такі випадки є, і це дуже негативно, тому що, продаючи свій голос один раз в день за 200-400 гривень, ви, як на мене, ви втрачаєте моральне право потім звинувачувати когось в тому, що ви так погано живете, чи в цій країні щось не так.
Організатори впевнені, що завдяки проекту молодь, яка голосує вперше, зможе захистити свій голос від можливих маніпуляцій.
Я буду, ну, намагатися якось не порушувати, доручати своїх друзів до виборів. Я буду свідомим виборцем.